Ось такі в мене вийшли кутасики. О, до вишитої сорочки. Бо сорочка давна і кутаси були, але загубилися. Сорочки ми потребуємо зараз. Кутаси я показувала, як робити. Так, ось такі кутасики вийшли до сорочки. Готові попрасувати і вбиратися.
Дуже гарно.
Так, ну ось, вже мої кутасики готові. Я продовжую майстер-клас і для себе роблю роботу. Один я вже прив'язала. Один вже от до того шнурочка, що я макраме в'язала вузолками, вже він зав'язаний. А тут в мене є петельки зроблені, через то окремо воно не може йти. Один я вже заклала, тепер, щоб другий прив'язати, я мушу ось другий кінець тої тасемки, що я зробила з вузолків, перепустити через ту петельку, що є в сорочці. О, і воно так і буде носитися, і так буде пратися. О, ось так, потім воно розтягується і через голову вбирається. Тепер буду готувати другий кутасик, щоб тут його на той крайчик прив'язати. Якось її притулити, щоб вона, бо то та нитка, що зв'язує сам, самі кінчики того. Я взяла, от чорні нитки тут є в кутасику є. Я взяла звичайну чорну нитку, ту, що я зв'язувала ниточки, отаку опускаю, вона по кольору так само підійде. І обмотую туди, робиться така гарадулька. Ось так. Врізала. Ось такий кутасик. Але один кінчик того шнурочка, що вузолки, тої тасьми, перепхала через ту ниточку, що зв'язує наш, наші кольорові нитки. І прив'язую. Просто прив'язую для того, щоб воно надійно трималося. Зв'язую. Котик забер. Котаєш, кіт. Ну, ти дивись. Якби то я щось виділа. Це було, його ще треба добре обв'язати тут. О. І потім обріжемо. Можна кольоровою тою, що підходить, а можна я от тут чорний колір є в кутасику, то я чорною звичайною ниточкою. Прив'язала другий, то і все, обрізаю ті ниточки, що я вниз опустила, я їх вирівнюю рівно з кутасиком. О. Два кутасики прив'язані. Тепер отаку брали на себе, брали на себе, зав'язуєш. О. І ось так святочка відсвяткували. Займаємося щоденними буденними справами. Дай Боже здоров'ячка всім, будьте здоровенькі.